Гаманця. Дивимось, такий гаманець йде з італійської шкіри, якість преміум, найвища якість. Це все йде ручна робота. Майстер сидів, шив, робив. Відкриваємо, дивимось, у нас йде одна ячейка для грошей ось до. Потім з одної сторони у нас йде, також можна гроші ставити. Другі можна гроші ставити, я вже спеціально поставив. Потім йде відділення для карточок у нас тут і тут. Гаманець реально мені дуже сподобався. Прикольний. Я надіюся, буде служити роки-роки, так як це найкраща шкіра італійська найвищої преміум, можна так сказати, якості. Потім переходимо до ремінця. Так, у нашому ремінець. Ремінець теж шкіра така сама, як на кошельку, італійська, вищої преміум. Дивимось. Як правильно? А, все. Отак виходить. А, це. А, все, ось до. А, ремінець пошитий іменно для мене, так само, як там можна під заказ. Все робиться під заказ, питається, як, що, який розмір. Це так само йде, це не обичний метал. Це не обичний метал йде. Це взагалі. Так, треба міряти. Беремо новий. Давайте встану так, щоб краще було видно. Ну, понятно, що воно не під ці штани. Треба під другі нормальні штани взяти, правильно, а не ті, що я вдома. Вообще, дякую, дякую. Якраз під мене. Як я заказав, так і майстер зробив, його пошив. О.